Я вдячна цьому Всесвіту, що я існую. Я приймаю себе такою, яка я є. Та весь Всесвіт приймає мене такою, яка я є. Я вдосконалююсь відповідно до моїх внутрішніх відчуттів та побажань. Я розвиваюсь у тих сферах, що мені подобаються. Все, що я роблю, я в першу чергу роблю для себе. Я проживаю своє життя. Я ціную все, що Всесвіт робить для мене, і Всесвіт цінує мене. Я гідна жити життям своєї мрії, тому що я народилася людиною в цьому світі. Я гідна насолоджуватися всіма благами Всесвіту вже сьогодні. Щоразу, втілюючи свої маленькі та великі бажання, я запускаю енергетичні, фізичні та хімічні процеси свого тіла та простору, щоб проживати своє життя та здійснювати своє призначення. Я знаю та вірю, що Всесвіт чує та відчуває мене. Він допомагає мені втілювати всі мої бажання та мрії найкращим для мене шляхом. Я знаю та вірю, що я займаюся справою свого життя. Я вірю, що я знайшла своє життєве призначення. Я роблю свою справу найкращим шляхом. Я роблю цей світ краще. Я отримую свою грошову винагороду в такому обсязі, в якому мені потрібно на життя своєї мрії. Я гідна жити у достатку та користуватися всіма благами Всесвіту. В цьому світі мене оточують люди, які цінують мене, які приймають мене такою, яка я є, та підтримують моє дійсне проявлення. Люди навколо мене відчувають мою цінність. Я повністю довіряю Всесвіту, я єдина з ним. Він в мені та навколо мене. У божественній свідомості я вже досягла успіху та реалізації. Я вже отримала свої бажані гроші, які дозволяють мені жити життям своєї мрії. Здобувши це відчуття всередині, я створю це у фізичному світі. Адже такий закон мого створіння. Я посилаю ці слова туди, де їх почують. Я знаю і вірю, що вони вже втілились у життя. Дякую тобі, Господи.